Так, друзі, всім доброго ранку. Вийшли з дружиною на прогулку в лісок. Взяли з собою собаку, нечемну Біма, він втік. Дружина вже теж пішла там в іншу сторону трошки дивитися. Метрів за десять, о, кричить. Я чую, що ти там. Йдемо подивимося, є грибочки чи є підпеньки. Зараз пізня-пізня осінь. Вже практично останній тиждень жовтня. Так. От зайшли в ліс, і що це таке? Це якісь такі гриби, як, як підпеньки, але не підпеньки. От такі. Такі от такий у нас лісочок. Ух ти! І побачив маленького грибочка. Гарного. Білого. Так, друзі, ну всім ще, ще раз доброго ранку. Чує моє серце, що прогулянка нам вдасться сьогодні. Ей. Так що дивіться, що ми сьогодні назбираємо. Ось дивіться, який гарний. Хе-хе-хе, перший буде в кошечку. Ну що, йдемо на прогулку? Йдемо? Першого грибочка знайшли. Йдемо? Зняти тобі це? Зняти? Давай я тобі знімлю це. Ч. Чекай. Давай, людей вроді нема. Кажуть, грибів нема. Ну ми так погуляємо, подивимося. Бігай, бігай, бігай. О, бігай по лісочку гарно. Ось дивіться, друзі, які гарні. Я так присяду, збільшу камеру. Ось дивіться, які два. А дивіться ще там. Ось там, от, дивіться. Ох. Осінні, осінні, осінні. Ось. Дивіться. Так, зараз почистимо його. І ці два.
Так, дивіться знову. Як він заховався. Як він заховався. А, ножку з'їли. Така шапочка. Ось знову ще один. Тоже ножку надгризли. Отакий гарний. Бім. А ну показуй грибочка. Ходи сюди. А ну покажи. Дивись, якого ти знайшов грибочка. А? Бімчик, ходи. Ходи, дивись, який грибочок гарний. Дивись, дивись, який. Білий грибочок, осінь. Дивіться, який. Дивіться, яка краса. Дивіться. Білий грибочок. Ось. Ось такий. Дивіться, друзі, що далі. Так, проходимо декілька кроків. І такий, знову такий грибочок погрижений. На сушку. Дивіться, який гарний. Отак ми заправимо ямочку. І тут направо. І такий бонус. Ось дивіться. Ну, це божий дар, красота. Ось такий ліс, бачите, а там зараз зближу. Моя дружинонька кличе мене, каже, ходи зривати грибочка. А там, бачите, вона там ходить. Я йду до неї, бо там є цікавий грибочок. Дивіться, що мені дружина показала. Як смайлик. Як смайлик, дивіться. Отакий гарненький. Такий гарненький. Оп. Дивіться. Ха-ха. Ха-ха. Чекайте, це ще не все, вона ще мене там далі кличе, каже. Ходи. Ще є щось цікаве, треба подивитися. Що за грибочки такі гарні. Ану.
А, тут. Тут. Ай. А вони вже розлізли, бачите? Білий гриб, але вже розліз. Я його не буду зривати, хай, хай собі росте. А тут збоку, збоку, дивіться, який. Дивіться, який гарний. Погризаний. Погрижений. Ну, ходи сюди. Опа. Ну так, він вже, він вже розлазиться такий. Ну, пізня осінь, що хотіти. Бачите, вже його поїли тут мурахи. Нехай так і, так і буде, хай так і лишається, буде підживою. Дивіться, хотів залишати, але вони чистенькі. На сушку буде бомба. Дивіться, як гарно виглядають вони. Що думаєш? Що думаєш? Шукаєш гриби? А такі от мухомори. Такі, дивіться, пізна осінь. А який мухомор. Подивіться на мою руку. Так, знову такий грибочок. Ямку забрати. Ну от пройшов, пройшов і, і навіть не подивився, що там гриб. А ну ходи сюди назад. Бім. Ходи назад. Ну а це що? Це що? А ну подивись. Що це є таке? Це грибочок. А ну. Дивись, який гарний. Бачиш? Бачиш, який гарний грибочок, бачиш? Ну, а ти пройшов і мені не показав його. Я би був не замітив і не було би грибочка.
Дивіться, як так можна в лісі. От, подивіться, що понакидали бутилок пластикових. Ну як же ж так можна природу за... закидати? Я навіть того не розумію. О, дивіться, друзі. Є такі гриби, не знаю, як вони правильно називаються. Пурхавки, пшуки, чи як вони. От стаєш на нього. Бачите. <laughs> Такі от. А це от хтось думав, що білий, бачу, зірвали. А це не білий, це такий поганий. Такий він, він подібний як білий, але не білий. Такі от лісові дороги. Бачу, розвилочка така. В ту сторону пішло вниз. І в ту сторону. Бачу, там по слідах щось возили вчора, напевно, возять якийсь ліс. Там десь вдалині вертольот чутно літає. Так, субота, ранок. Ну як ранок, відносно вже півдесята година, але дуже-дуже тепло. Пізна осінь. Такий от лісочок. Дивіться, хто любить мухомори. Дивіться, який цей чудний мухомор. Снірка хтось вирив собі. Близько підходити не буду, але видно, як каміння розкидав. О, бачите, там хтось там живе. Хтось там живе, ми його тривожити не будемо. Так, ми вже набрали водички у лісовій криничці. І тут я знайшов щось цікаве. Хотів вам показати. Ось дивіться, як він виріс. О, шапочка відламалась. Білий грибочок. Білий грибочок. Але він вже такий розлізший.
О, але всередині чистенький. Висохне і буде на свято, на Різдво, на Новий рік смачненький суп. Так, там один, а тут такий погрижений, пара йому. Отак. Оп. Ось. Ну, пару шматочків буде декілька. Дружинонька моя. Дивіться, якого гарного побачила. О, який гарний. Як я їх люблю зимою. Замариновані в баночці з картопелькою. О, смакота. Ну що, Пімашка, назбирали ми трошки грибів і ти заслужив поснідати. Ось такий сніданочок моя дружинонька зготувала. Ох, ми тут зараз як поснідаємо, то й обідати не будемо. Ну і пів кошечка грибів ми сьогодні назбирали. Я думаю, ми зараз поснідаємо, ще хвилин двадцять, півгодинки походимо та й, та й додому, бо набрали водички от з лісового джерела і трошки з водичкою по грибах ходити важкувато. От так от. А він вже чекає, коли йому дадуть бутербродик його, так? Зараз, зараз дамо тобі бутербродик. Ну давай, давай, вже мастимо хлібчик, бо, бо ти вже сильно зголоднів. Давай.